У Лозовій відремонтували дві дороги приватного сектору. Про це керівництво міста попросив депутат міськради Сергій Гришин. Вибоїни на вулицях Солов'їній та Танкістів дорожники засипали відпрацьованим асфальтом. На вулицю Невського матеріал завезли, а ремонт дороги по Виноградній спланували. Як оцінили нове покриття авилівчани, розповість Вікторія Кожедуб.
На Авилівці по вулиці Солов'їній автівки більше не грузнуть у ями. Дорожники засипали їх старим асфальтом. Його зняли по вулиці Миру, дорогу якої готують до капремонту. Дорожнє покриття по вулиці Танкістів відремонтували частково. Люди кажуть, у цьому місці після дощу завжди була багнюка.
Была грязюка здесь, очень было плохо.
Я вообще вийшла, думала, в шокі була. Я не могла повірити, що тут ще можуть нам заасфальтувати.
Ми ж йдемо поза посадкою, темно, бризки там все. А тут прямо собі йди до міра на остановку і по асфальту сухо і хорошо.
Мешканці вулиці Виноградної хочуть, щоб і їм відремонтували дорогу. Про це вони говорять своєму депутату Сергію Гришину. Дорога у них нерівна і з підйомами. Лозівчани готові допомогти в ремонті.
Мы согласны работать лопатками. Мы там в свое время своими силами сделали насыпь, щебенку. Ну, просто надо привести его в порядок.
Мы это все сделаем в ближайшее время, вот когда вот основные ремонты Экосан закончат, я буду просить руководителя Экосана, чтобы грейдером спланировать эту улицу.
Біля Арсеналу шляховики ремонтують іще одну вулицю Невського. Сюди старий асфальт завезли, але ще не розрівняли. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».